Кожного разу, як дивишся на всі розрухи, які приніс російський мир, як то кажуть, згадую постійно за хлопців, за наших, за побратимів. І видно, якою ціною дається наша майбутня перемога.
Бійці 66-ї окремої механізованої бригади розповідають про один день та один бій героїчного визволення Лиману, який забрав життя одних та змінив життя інших.
Наша головна задача – це виявити ворога і передати інформацію на штаб. Вже підходили вони вже до третього рубежа сюди, під Лиман. Вони вийшли аж впритул до ворога.
Ми йшли з саперами, пастки порозкидали, магазини валялися, під магазинами гранати. І РПГ, і заряди від РПГ валялися.
На шляху до цілі група наших бійців попала під приціл російського танку.
Їх побачили, засікли і передали, мабуть, дані, і почався танковий обстріл.
31 104. 31 104. По нас працює танк.
Танк розбирав нас на відстані менше 100 метрів. Танк – це насправді, ну, не скажу, що найстрашніше, але, ну, реально це страшно.
Хлопці попали під танкові снаряди, полягли як справжні герої.
У нас 300, 300.
Подтвержденный 300, еще все остальные неизвестны.
Два невідомих.
Загинув мій командир. Хороший був чоловік, приємний, завжди теж цікавився своїм особовим складом. Позивний в нього «Пророк» Міша. Завжди підтримував, завжди радився, як що зробити.
Пізніше хлопців відправили на евакуацію постраждалих побратимів. Від'їжджаючи з того місця, їхня автівка потрапила на міну.
Олександр Єфремов від вибуху протитанкової міни водій, тобто він був за кермом, він зразу загинув, його викинуло з машини. А мене трьохсотило, контузило. За кожен метр чи сантиметр землі гинуть наші побратими. Це потрібно цінити і пам'ятати.
1 жовтня 2022 року українські війська увійшли в Лиман і звільнили місто від російських окупантів. А 2 жовтня Володимир Зеленський заявив, що місто повністю зачищене. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.